Коли слабша світло все.
Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і ми сьогодні поговоримо про LEGO Nexo Knights. А якщо точніше, про ефект Дельтаруїни. Про те, як найбільша серія ЛЕГО на даний момент нищить менші серії і не дає розвиватись. Не нам, легівцям. Ну що ж, не буду затягувати і почнімо з того, що ж таке ефект Дельтаруїни. Ефект Дельтаруїни – це ситуація, при якій нові незалежні твори автора популярнішого продукту не сприймаються людиною. Отже, з визначенням ми розібрались. Але, по-перше, до чого тут Дельтарун? По-друге, які проблеми цього ефекту? Адже буває таке, популярний автор створив нову книжку, не знаю, там, Кота вояка, але це собаки, вона не сподобалася аудиторії. В чому проблема? Просто закинь це. І саме в цьому і проблема, адже автор стає рабом власних фанатів, адже він хоче створити щось нове, але кажуть, ні, нам більше подобається старе, як ти міг це все кинути? І різні люди це сприймають різним чином. Великі компанії, які хочуть нажиратись, одразу такі, ну добре, зараз ми це все прикриємо і тримайте ваш любий продукт. Але деякі проти цього, як більш маленькі компанії, і це погано. Погано це в те, що ми псуємо долю компанії ЛЕГО. Як я колись раніше казав, від набору для творчості до дуже дивних сюжетних ліній. І давайте поговоримо на прикладі в серії ЛЕГО і не тільки. Колись давно існувала серія LEGO Nexo Knights. Її створили, щоб закрити Ніндзяго. Це друга їхня спроба. Але, на жаль, не вийшло. Ні, годі драматизувати. Це все, звісно, погано, те, що вона намагалась зробити щось краще, але в них не вийшло. Але подумайте логічно, адже фанати звикли до головних героїв, вони їх полюбили, і просто так закривати серію така собі ідея. Тим паче, враховуючи те, що автор Nexo Knights – це Тобі Андерсон. Чи Томмі. Якесь таке ім'я, я вже не пам'ятаю. Але це не важливо. Важливо вже це те, що сам автор не хотів цього. Автор не хотів прощатись з головними героями. Хоч він і покинув розробку Ніндзяго, коли почалось Dragon Rising, але це було для того, щоб одного вечора подивитись, що зробили з його проєктом. Але тепер, коли ми знаємо те, що автор Ніндзяго також автор Nexo Knights, те, що Nexo Knights не канон для Ніндзяго, ми можемо сказати те, що ніхто не винен.
Звісно, ми винні в тому, що ми любимо Ніндзяго, але всі винні в цій сварці. Ми, тому що ми так звикли до Ніндзяго, Томмі Андерсон через те, що він дуже-дуже любив Ніндзяго, Легівці, тому що вони любили отримувати гроші з Ніндзяго. І Ніндзяго просто хороший мультфільм. Не більше, не менше. Він не буде другим Gravity Falls. Він буде другим Фінесом Фербом. Прийшов ввечері, подивився, повеселився після важкого дня. Не більше. І це не так погано. Але є й погані приклади ефекту Дельтаруїни. Так, Дельтаруїна – це погано. Адже несприйняття продукту через те, що люди порівнюють це з попередніми, погано. Це наче якби якийсь чувак писав книгу, а потім зробив комікс. Його критикували, чому це не книжка, чому не багато тексту. Це було б дивно, якщо чесно. Якщо ми беремо одного автора, одного письменника, одного мультиплікатора, одного композитора, одного програміста, який створює щось нове для себе, для експериментів, для дослідження, для того, щоб розвиватись в інші боки, і це залітало. Я, як людина, яка створювала легенду Майнкрафту, намагалась його позбутись. Але все ж таки ЛМК набирала набагато більше переглядів, розумію, про що говорю. Я починаю вже нервувати, вибачте, адже це дуже-дуже сумна тема. Як будь-який автор, ви розумієте, роблять тяп-ляп готово тисячі переглядів, а стараєшся над відео і десятки переглядів не набирається. Це дуже зменшує бажання творити щось нове. І настане день, коли про Ніндзяго забудуть. Але я хочу, щоб цей день настав тоді, коли це буде за кілька днів до того, як вибухне сонце. І не буде підсумків, вони його не потребують. Ну що ж, з вами був Максим і удачі!